Усім привіт! В продажі Renault Koleos, свіжопригнаний з Швейцарії, 2,5 бензин, механіка, повний привід, 2014 рік випуску. Саме ключове 112 тисяч оригінально підтвердженого пробігу, також є вся сервісна історія. Дивіться відео до кінця, все вам розкажу, покажу. Також він у нас весь у рідній фарбі, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. В гарному візуальному і технічному стані, на 17 легкосплавних оригінальних дисках, на зимовій гумі Bridgestone 24 року випуску, ще практично з новеньким протектором, в графітовому кольорі. Також у нас ксенонова оптика, омивачі фар. Як бачите, задні є парктроніки. По бамперу, по капоту, без будь-яких нюансів, без сколів, без будь-яких тріщин і царапин на кузову абсолютно весь. Також оптика без запотівань, що спереду, що ззаду, є протитуманки. Все повністю гарно функціонує. Великі дзеркала з дублюючими поворотниками, підігрівом і електрорегулюванням. Вікна всі оригінальні, включаючи лобове, є датчик світла, датчик дощу, безключовий доступ на кожних дверях, два ключі. Ці автомобілі у нас оцинковані, плюс додатково низ дверей, також пороги захищені пластиком, щоб не вибивало камінням. Вікна притоновані заводським напилом, а передні просто заламіновані, щоб не нагрівався швидко і не вигоряв салон. Дана комплектація у нас без панорами, є Bose акустика, підігрів сидінь, клімат-контроль. Також є фаркоп, розетка, задні парктроніки, безключовий доступ. Також на кришки багажника і по всім дверях навкруги. Оці накладочки на бамперах сіренькі, спереду, ззаду окремо знімаються. Якщо потрібно перекрасити чи ще щось, якщо десь поцарапали, це так придумано з заводу. Дуже хороший такий кут заїзду, що спереду, що ззаду, ніколи не будете нічого черкати цією машиною. Плюс в загальному кліренс у нас дуже високий. Ідеально підходить для наших доріг, дуже м'якенький, не одноразово таку машину я вже приганяв, сам багато їжджу на такій машині. Можна сказати, дуже хороші позитивні відгуки, що дизеля, що бензина, що на механіці. Також дизеля йде гідротрансформатор, надійна коробка. В даному випадку у нас механіка 2,5 бензин, ще раз нагадаю. Автомобіль весь в рідній фарбі. Зараз вам продемонструю цим професійним прибором Profiline. Пройдемося по всьому кузову. Також вікна всі оригінальні, як я і говорив, включаючи лобове. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Буквально нещодавно був такий самий до рестайлінгу Koleos, також доставляли в місто Чернігів. То тут у нас з'явився такий же рестайлінг, 112 пробігу, також весь у рідній фарбі. Тож переглядайте відео до кінця, все вам розкажу, покажу.
В наявності багато буває різних автомобілів, в тому числі колеосів в різних кольорах, на автоматі, на механіці. Періодично з'являються, так що телефонуйте, давайте запит. Часом машина буває в дорозі. Також можна забронювати автомобіль в дорозі, щоб він же саме для вас їхав. Як бачите, цей автомобіль у нас весь у рідній фарбі, в гарному збереженому візуальному стані і технічному, саме основне. Зараз покажу салон, комплектацію всередині. Безключовий доступ у нас на кожних дверях. Два ключі в комплекті. Він у нас комбінований. Шкіра, тканина, гарне поєднання. Зимою сідайте, не буде вам одразу холодно, влітку не буде жарко. Також додатково є підігрів в двох режимах. Шкіряне мультифункціональне кермо, Bose акустика, електропакет по вікнах, дзеркалах, управління парктроніками, підсвіткою, регулювання фар. Ось такий у нас потолочок, нічого не прокурено, не протерто, посторонніх запахів в машині немає. Електростоянкове гальмо, джойстик керування цією навігацією. Це у нас вже сучасна навігація R-Link, сенсорна. Вона також додатково може підтримувати CarPlay і Android Auto. Двозонний клімат-контроль, система запуску двигуна без ключа, круїз-контроль, управління повним приводом. Можна їхати на передньому приводі, автоматичний і примусовий привід. Також допомога при спуску з гори, прикурювач, розетка, шестиступка. Така у нас приборна панель. Зараз заведемо автомобіль. Також обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв. Гарно, чітко все повністю функціонує. Так. Сенсорна у нас навігація. Зараз загрузяться карти. Одразу карти з українськими дорогами у нас присутні. Це у нас на відео так мерехтить. Так відео передає. Вживу воно не мерехтить. Такий у нас дисплей просто. В такому стані у нас панелька, дверна карта, пасажирське сидіння, шкіряний такий підлокітник, так само не продавлений. Є вихід на AUX, USB, ще одна розеточка. Такий у нас смітничок, підстаканнички. Тут у нас місце для ключів. 112 тисяч пробігу. Також великий бардачок, є вся документація, бардачок так само у нас з охолодженням. Великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, все повністю функціонує. Так, поки що заглушимо, покажу вам задній ряд.
В такому він на стані. Також є блокування дверей від дітей, щоб не відчинили зсередини. Так само ззаді тут все в порядку. Сидіння складається в рівну підлогу. Також є система кріплення Isofix, як і в кожному автомобілі для дитячого крісла. Отак все складається. Так само та спинка відкидається, шторка забирається і утворюється дуже багато місця, щоб щось перевезти чи переночувати. Без проблем це все можете зробити. Така гарна універсальна машинка для кожного дня. Такий у нас підлокітник з підстаканниками. Також є швидкий доступ до багажного відділення. Тут у нас карманчики, тут у нас виїзний карманчик. Комфортно їхати в трьох пасажирах позаду, місця ззаді достатньо. Також є фаркоп, розетка, задня камера, забув сказати. Буде комфортно паркуватися. Так у нас відчиняється багажне відділення. Утворюється такий міні-столик чи стільчик. Спокійно витримує до 200 кг, собі десь на природі двох сидіти можна. Доволі так потужно відчувається. Підсвіточка також є в багажнику, розетка, підключити собі холодильник в дорогу, шторка забирається при необхідності. Тут у нас такий великий органайзер для ваших дрібних речей, набір ключів, крюк, домкрат, аптечка, аварійний знак, жилетка, все у нас на місці, ніхто ніколи нічого не забирає. Все завжди з машини залишається, як приїжджає. Сабвуфер Bose, докаточка новенька, ще з резиною Hankook. Все у нас на місці. Повністю укомплектований автомобіль для експлуатування для наших доріг. Все показую з цього ракурсу тепер. Також у нас все тут в порядку. По днищу, по прийомах, хочу сказати, так само корозії абсолютно немає. Ось так все тут у нас виглядає. Дуже такий класний графітовий практичний колір. Не так часто буде потрібно його вимивати, набагато легший в догляді. Також хочу на цьому нас зауважити. Ось така у нас передня дверна карта. І також крутий бонус, коли є Bose акустика. Практично всі автомобілі реношні Колеоси вибираю, щоб ця функція у нас була присутня. Також підігрів сидінь в пасажира присутній. В такому стані у нас сидіння. Так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Клімат-контроль у нас двохзонний, можливо, забув сказати. Зараз покажу документацію. У нас різні інструкції, книжечки. Це у нас сервісна книжка. Так. Ось усі відмітки про обслуговування. Також додатково публікую в телеграм-каналі фотографії їхні. Можете перейти, посилання буде в описі під відео. Або собі поставте на паузу, зафіксуйте, зробіть скріншот.
Далі у нас відміток немає. Зараз на 112 тисяч кілометрів. Нагадаю. Зараз заведу двигун, покажу ще підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, сама кришка капоту. Шумоізоляція ціленька, не погризена. Так само по кромках ніякої корозії абсолютно немає. Болти по капоту, по крилах, по фарах. Нічого не кручено, не верчено, не знімалось і так далі. Автомобіль без ДТП, весь в рідній фарбі, ще раз нагадаю. Саме основне, моторчик працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Це у нас надійний, простий 2,5 атмосферний двигун. Також можна ставити будь-яке газове обладнання на нього. Така у нас машинка. Також свіженький стоїть акумулятор Bosch. Тобто вже ближчих пару років вже про акумулятор можете не згадувати. Ще раз покажу автомобіль вам зовні. Нагадаю, 2014 рік випуску, 112 тисяч оригінально підтверджено пробігу, весь в рідній фарбі, графітовому кольорі, на резині Bridgestone 24 року випуску, зимова у нас резина, оптика у нас ксенонова, світить білим світлом, гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Також є задня камера, парктроніки, буде комфортно паркуватися. Такий крутий графітовий практичний колір, класна комплектація. Пригнаний Швейцарії, 2,5 бензин, механіка, повний привід. В поєднанні високим кліренсом і механічною коробкою передач виручить вас на різних ділянках доріг. Також є фаркоп, розетка, також такий невеличкий бонус. Повністю укомплектований багажник з запаскою, домкратом, ключами, могли бачити на відео. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити будь-який автомобіль до вас під дім. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, хороша оптика біксенонова, буде гарно освічувати дорогу вночі або в темну пору доби. Також великі дзеркала, дуже хороша оглядовість, вони у нас з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, також повний електропакет по всім вікнам, шкірне мультифункціональне кермо, сучасна навігація R-Link одразу з українськими картами, також є Bose акустика, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, управління повним приводом, він у нас регулюється, можна поїхати на постійному, можна їхати на передньому приводі, як вам зручніше, як при потребах, так і використовуйте. Також є допомога при спуску з гори, система безключового доступу, також у нас прикурювач, розетка, шестиступка, електростоянкове гальмо, сидіння з підігрівами, гарний збережений салончик, також у нас потолок, нічого не прокурено, не протерто. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область.
Також у нас високий кліренс, повний привід. Автомобіль вас виручить на різних ділянках доріг. Така гарна універсальна машинка для кожного дня. Простий, звичайний атмосферний 2,5 бензин. Також при потребі можна ставити будь-яке газове обладнання. Місце також під бак ви могли бачити в багажнику, замість запаски можна туди його поставити. Тобто будь-які ваші дії тут легко можна зробити при встановці газового обладнання. Тож, кого цікавлять гарні перевірені автомобілі Швейцарії, приїжджайте на тест-драйв, огляд міста Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Обов'язково ставте лайк, коментуйте, якщо сподобався вам автомобіль, огляд на цей автомобіль. Підписуйтесь на Telegram, Viber, Instagram, посилання залишу в описі під відео. Там публікую всі наявні автомобілі, також там є номер телефону, інформація по комплектації, фотографії детальні і ціна. Всім дякую за увагу, до зустрічі!